Ребятки, всім привіт! Сьогодні у нас буде рубрика «Готовлю яйця чек». Достаємо яйця, відкриваємо і вибираємо яйця. Я сьогодні хочу одне яєчко, тому візьму якесь ось таке давайте. Але перед цим достаємо чашечку. Та достаємо чайок. Достала. Відкриваємо. Ось такі у мене є вкуси чаю. Це в пакетиках. Ви можете, які хочете. Я візьму сьогодні манго. Нагріваємо чайник. Відкриваємо пакетик з чаєм. Ложимо пакетик ось сюди. Достаємо олію. Виливаємо олію на сковородку. Розміщуємо повсюду олію. Включаємо вогонь. Робимо маленький вогонь. Ось розбили яєчко та положили на сковорідку. Та чекаємо, поки вона буде грітися. Тим часом у нас вже чайник закипів, але ми трішки почекаємо. Кстати, якщо мене дивляться діти, то вогонь дітям не іграшки. Робіть під наглядом дорослих. Я вже нормально доросла, тому я можу робити вже без нагляду дорослих. Беремо сіль та трішечки, як ви бачите, сиплемо на яйце. Я не знаю, чи я забагато насипала. Надіюсь, що ні. Бачите, вже білок появляється трішки. Поки що можна заливати чайок, додати цукор та по бажанню трішки лимончику. Беремо чайник. Чайник також, якщо мене дивляться діти, беріть під наглядом дорослих або за допомогою дорослих. Я ось вже залила кипяток. Ідемо дивитися, що там моє яйце. Моє яйце ще жариться, тому ми ще трішки почекаємо. А тепер я буду засипати цукор та трішки лимончику. Попередаю ще раз, лимончики та цукор по бажанню. Ось мій цукор. Беремо і додаємо. Скільки хочете, можете ложок. Я набрала трошки половинки, ще трошки розсипала, але тут нічого. Тому що наберемо, давайте десь отак половинку. Ось так і можна ставити на місце. Ось такий у мене чайок виходить. Зараз я піду ще вріжу собі лимон. А хоча ні, ребятки, я передумала, я сьогодні буду без лимончика. Беремо ложечку та мішаємо. Але головне, щоб пакетик не впав. Ви скажете, чому ти собі так мало чаю зробила? Тому що я п'ю тільки тепленький чай, прям не такий просто теплий, прям саме теплий. Тому для цього зараз я вам покажу. У нас стоїть ось така водичка для мене.
І вона холодненька, і я її додаю. Ребятки, я вже взяла, викинула пакетик і розмішала, і з тим, що я додала ж холодну водичку, і щоб воно було тепленьке, я його розмішала. Я думаю, ще трішки треба почекати та тоді перевертати яйце. Але раз я сказала трішки почекати, давайте зразу підготуємо. Підготуємось, щоб виймати яєчко. Сьогодні я буду брати ось такий. Але можна брати любі. Коротше, яким вам зручно. У мене їх багато, тому я деколи їх міняю. Бачите, воно вже хрустить. Я, напевно, зараз. Ну, звуки, коротше, від нього йдуть. Я, напевно, зараз його буду перевертати вже. Ребятки, в мене трошки погано виходить перевертати, тому дивіться, як я перевернула. А якщо точніше казати, в мене розтікся жовток. Але він вже, бачите, цей, починає готуватися. Чекаю. Але не відходьте далеко від плити, тому що ви можете або забутися, і буде горіти. Та це ще в кращому случаю, якщо воно просто згорить. Можна і хату навіть підпалити. Тому не треба залишати вогонь один на один. Треба завжди за ним дивитися. Та я раджу, щоб ви робили це під наглядом дорослих, або якщо дорослі, в якоїсь іншій кімнаті. У мене дорослі в іншій кімнаті. Тому, якщо не знаєте, як там щось зробити або ще щось, ви можете покликати зразу дорослих, щоб вони вам допомогли. Ось так от. Я ось вже чекаю. Кстати, це моє перше відео, тому підписуйтесь на мій канал. Я тут буду і готовку, і не готовку виставляти. Ребятки, ось у мене вже він зварився. Вогонь обов'язково виключаємо до упора. От так, що прям не можна було викрутити назад. У мене, як я вам і казала, біля кухні за кімнатою був мій. Ну, коротше, був дорослий. І я в нього запитала, попросила, запитала, і він мені сказав, що вже готово. Бо я трішки погано відрізняю. Ну, а так, от якщо ви щось не розумієте, запитайте зразу у дорослих. У мене така смакота вийшла, вогонь, якщо що, я виключила. Тому зараз ми вже будемо доставати його. Сьогодні я беру ось таку тарілочку, моя любима. Беремо нашу лопатку в одну руку, якою вам там удобніше. Мені удобніше лівою, тому що я лівша. А в другу руку тарілку. І виложуєте. Ось так от. У мене вийшла ось така смакота. Та якщо ви хочете, ви можете додати якісь там ковбаску, що ви любите. Сосиски, щось типу такого. Якщо ви хочете так їсти, то їжте так. От я буду просто так ось це їсти. Без ніяких там сосисок, ковбаси. Я сьогодні хочу просто ось так. А ще чуть не забула, треба аж буде вилку взяти та ножика, щоб порізати. Дивіться, мене 100% зараз дивляться діти. Тому я вам кажу, у мене є спеціальний ножичок, бо я люблю готувати. У мене є ось такий спеціальний ножичок, яким, от зараз я вам навіть покажу.
Порізатись невозможно, але він ріже. Ну, типа, він шкіру, типа, вам вас не поріже, але, ну, по їжу він ріже. І в мене ще є така сама вилка спеціальна, ще є така сама спеціальна ложка. Тому, якщо ви хочете щось порізати, і ви дитина, то попросіть краще у дорослого. Або майте такий самий ножичок і вилочку. Ну, вилка не обов'язково, коротше, такий самий ножичок обов'язково вам треба мати. Або дорослих. Щоб мені було апетитніше, я його буду розрізати зараз на кусочки цим ножичком. Я якраз покажу, як він ріже. Ось так він класно ріже. Ну що, ребятки, в мене вийшла ось така вкуснота. Тому раджу вам приготувати. Ну, 100% всі цей рецепт знають, але хто не знає, приготуйте, дуже смачно. Всім па-па!